Російська рулетка тепер не лише крилатий вираз, а й реальна розвага. Після заборони грального бізнесу у федерації запрацювало перше легальне казино на Кубані. Від казино до Ростова 100 кілометрів, до українського Маріуполя кілометрів 50, але морем. Та це додає мало оптимізму. Казино розташоване прямо посеред степу на майже безлюдному узбережжі Азовського моря. Далі про російський Ва-банк.
Селянин Володимир Малюченко вже почав збиратися до першого легального казино. Не просто на всю округу, а й на цілу Росію. Піде разом з дружиною, коли потеплішає.
Казино надо не одно строить, а тут надо два комплекса строить. Казино нам не мешает. Вот. Мы со временем, вот, немножко потеплеет, пойдем с бабушкой вместе и посмотрим, интересно нам. А может, заставит такая игра, что придется сыграть еще.
Побудували казино фактично у чистому полі до найближчого готелю з півсотні кілометрів. Тож і чекають в Оракулі клієнта невибагливого. Поставили 300 автоматів і 10 гральних столів. Пограти клієнтів привозитимуть на спеціальних автобусах, а віп-гостей на гвинтокрилах та лімузинах.
Игорная зона развивается, и так как пока она единственная, которая развивается в России, в принципе, мы можем оценивать это как плюс, так как большее количество заведений, больше, соответственно, больше инфраструктуры привлечет сюда большее количество гостей. С другой стороны, это, конечно, конкуренция, но если она будет честной конкуренцией, то мы за.
Влада регіону в очікуванні на поповнення бюджету. Місцевий чиновник ось так зважує потенційні вигоди та неприємності від закладу.
Наверное, все-таки не все выиграют. И, скажем так, те отрицательные эмоции, которые люди повезут обратно с собой, если вдруг такое случилось, они, конечно, тоже нам достанутся, как и положительные, если человек выиграл. Но это как бы люди, те, которые играют, они знают, на что идут.
На Кубані одна з чотирьох легальних гральних зон в Україні. Торік у липні цей бізнес в Росії винесли за межі густонаселених регіонів. Давати волю азарту теоретично можливо також в Алтайському та Приморському краї і в Калінінградській області. Але інвестори туди поки що не поспішають. Наталка Любченкова, ТVi.